Що відбувається за лаштунками війни? Сьогодні розберемо такі головні геополітичні, економічні та військові тренди, що формують майбутнє України та Європи. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві відео. Також, що думаєте ви, як на вашу думку можна завершити війну в Україні? Давайте почнемо з переговорного треку Джей Ді Венса. Віце-президент Сполучених Штатів, ви пам'ятаєте, заявив, що росіяни останніми тижнями відмовились від низки зустрічей щодо України. Тобто від двосторонніх зустрічей з українцями та від тристоронніх зустрічей за участю Трампа або інших американських чиновників. Також Венс зазначає, що цілі СВО в Україні не досягнуті, і показати якийсь певний результат росіяни для своєї аудиторії, тобто своїх громадян, також не можуть. Скільки ще людей вони готові втратити, скільки ще вб'ють заради мінімальних якихось досягнень. Виходячи з запланованого бюджету Росії на наступний рік, це бюджет війни, плюс мобілізаційний резерв, зупинятись також вони поки що не збираються, на жаль. Позиція Сполучених Штатів полягає в тому, що вони продовжуватимуть працювати заради миру в Україні, сподіваються, що росіяни прокинуться і визнають реальність. Але, друзі, про яку реальність саме йдеться, як вважаєте ви, це перше питання. І друге, як американці збираються будити росіян за допомогою томагавків. Ну, судячи з останніх коментарів американського президента, увага все більше приділяється саме довгостроковим наслідкам, пов'язаним із політикою санкцій та обмеженнями можливостей РФ саме на зовнішніх ринках, так званими системними наслідками для економіки. І це, друзі, правда, бюджетні дефіцити дійсно є, фактичне зростання, згортання різних програм в РФ, важке становище регіональних бюджетів РФ. Прогнози, на жаль, також невтішні. Тобто санкції, які застосовують європейські країни проти РФ, вони мають якусь певну вагу, але не настільки, щоб це допомогло Україні. Тому що Росія, ви знаєте, знайшла спосіб, як обходити ці санкції. Вони продають нафту через Китай та Індію, таким чином поповнюючи свій бюджет. Але слід також пам'ятати, що не можна накладати кальку такого, знаєте, стандартного західного мислення, яке дуже, погодьтесь, раціональне та прагматичне на ситуацію, на війну в Україні, тобто війну між РФ та Україною. Тому ставка на те, що Кремль одумається, може виявитись, погодьтесь, хибною. Кремль не одумається навіть ціною там величезних жертв і можливих нових мобілізацій.
Было бы хорошо, как говорится, ну вот идеальный сценарий в ближайшее время. Предоставление Украине того оружия, ну, мы говорим про ракеты, которые могли бы Нанести уже непоправимый ущерб путинской военной инфраструктуре. В принципе, эти ракеты существуют. Как бы я не знаю ничего, детали про украинскую ракету «Фламинго», украинская она, кто-то ей помогал делать, как она далеко летает, пока мы пока не видели. Может быть, она где-то уже пролетела. Я просто вот ориентируюсь на ту информацию, которая существует в общем доступе.
Мгм.
Совершенно очевидно, что если удастся интенсифицировать эти удары по российской инфраструктуре, ну, в идеале, конечно, еще грохнуть мост, вот, то
Да.
опять создается новая ситуация. В конце концов, война же не обязательно выигрывается вот просто танковым прорывом. Сейчас это маловероятно. Она выигрывается подрывом логистики, на самом деле. И когда логистика начнет разваливаться, то, соответственно, ситуация будет меняться.
Мгм. Мгм.
В принципе, очень важно как бы лишить то российское обывательское болото, ну, достаточно благополучное сегодня, вот этой спокойной, сытой жизни.
Мгм. Мгм.
Важно же понимать, война же принесла, в общем, многим и дополнительные заработки. На самом деле война стала экономически выгодной.
Конечно.
И то, что Путин избегает всячески призыва в Москве и Петербурге, говорит о том, что, в общем, он понимает, создание социальной напряженности в двух главных мегаполисах, особенно в Москве, это будет серьезная проблема. Вот. В принципе, путинский человеческий ресурс тоже не бесконечен. Мы видим, что контрактников становится меньше, но, в общем, выбирать уже из тюрем, из там далеких регионов, депрессивных национальных республик все-таки не так просто становится. Значит, создать действительно дискомфорт в Москве, ну, уже он создается определенный, там, горючего меньше становится, но он должен становиться все больше и больше.
Ну а отже, Європа. Євросоюз як суб'єкт, який представляє зараз десятки країн і міг би дійсно виступити колективною військовою чи дипломатичною силою, національні інтереси, єдина позиція в них відсутня. Багато європейських суспільств, зокрема Німеччина, Франція, Італія, не готові готувати свою економіку і суспільство до воєнного стану та мобілізації. Ну і також багато українців зараз знаходяться в Європі, в Європейському Союзі. Ви можете підтвердити те, що європейці, вони живуть зовсім іншим життям. Для них новини війни в Україні – це щось далеке. Так, вони згодні, що війна в Україні – це погано, що війну там потрібно завершувати, але все рівно вони наблюдають за війною тільки з екранів своїх смартфонів чи телевізорів. Хоча, друзі, знаєте, я з вами ділюся цією інформацією і сам не знаю, яким чином зупинити цю війну. Який ключ потрібно знайти, знаєте, щоб відкрити ці двері. Для європейців ЄС був такою гарантією стабільності. Вже зараз деякі лідери відкрито говорять про мобілізаційні заходи, але готовність саме суспільства вона сумнівна. Можливий масовий соціальний відгук на війну в Україні, він також дуже повільний. А отже, серйозні баталії попереду, і Україні також важливо визначитись, яку Європу вона хоче – євроатлантичну, централізовану чи соціально відповідальну. Тобто Сполучені Штати продають зброю для НАТО як супермаркет, і Україна після війни опиниться також в тяжкому фінансовому становищі з великими боргами.
Війна, звичайно, прискорила гонку озброєнь, демонстрацію нових технологій, завантажила американський ВПК на десятиліття. Сполучені Штати поступово демонтують стару стратегію в Євроатлантиці, перекладаючи відповідальність зараз, ви бачите, саме на Європу і спрямовуючи геостратегічний свій фокус на Індійсько-Тихоокеанський регіон. Тобто США отримали вигоду з війни в Україні, вони зміцнили свій ВПК, змусили Європу більше витрачати на оборону та створили умови для нової геостратегії 21 століття. Однак на четвертому році війни страху в українців вже мало. Головне – це забезпечити, я вважаю, життєздатність систем, комунікацій, фінансово-банківські розрахунки, транспортну інфраструктуру, енергетику, тому що РФ системно, ви знаєте, руйнує великі міста, такі як Харків та Херсон, наприклад, застосовуючи вже нову модель інфраструктурних саме блокад, щоб, звичайно, зруйнувати життєздатність суспільства. Сполучені Штати хочуть вести переговори з РФ щодо України, але Росія відмовляється від зустрічей. Американці сподіваються, що Кремль прокинеться і визнає реальність, але в Кремлі, схоже, готові йти до перемоги будь-якою ціною, навіть якщо це означає нові жертви і мобілізацію. Європа також переживає внутрішню кризу. Одні країни хочуть поглибленої інтеграції, інші захищати національні інтереси. Європейський Союз поки що не готовий до мобілізації чи війни, а спроби підготувати суспільство можуть також викликати серйозні різні соціальні потрясіння. Фінансово Сполучені Штати отримують вигоду з війни в Україні, вони продають зброю, створюють фонди, через які контролюють також ресурси України. Що стосується України, головна загроза зараз – це не страх, звичайно, населення, а удари саме по критичній інфраструктурі, це енергетика, транспорт, вода, зв'язок. У підсумку війна показує, що Захід має різні інтереси, США отримують свою вигоду, Європа стоїть перед також складними зараз виборами, ну а Україна бореться за виживання своїх систем і міст. Отже, друзі, маємо непросту картину, на жаль. Бережіть себе, вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.